І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у Мафії 2 Джо Барбаро. І для такого, як він, потрібна така ось тачка, як Audi RS6. Ось така Audi. Давайте подивимось. Ось така бамперна решітка.
У меня тут белый с серьезным оружием. Ясно. Описание. Рост футов 6, среднее сложение.
Ось така радіаторна решітка.
Понял. У нас потери!
Ось такі колеса.
Валите урода! Вас понял.
Ось такі колеса. Ось такий багажник. Давайте подивимось. Ось. Багажник. Ось. Давайте подивимось, до речі, на капот. Ось такий капот. Двигун, двигун. Ну, непоганий такий двигун. Друг, ти де стріляєш? Де ти?
Будьте крайне осторожны. Разрешаю открывать огонь.
Поїхали скоріше її
Описание. Рост 6 футов, темные волосы, худощав.
полагодимо.
Ясно.
Я вибачаюсь. Пропустіть, пропустіть, пропустіть. Пропустіть. Ну, непогано, непогано. Ауді. До речі, пошкодження. Пошкодження. Можна побачити. Ну, побачили пошкодження які. До речі. Хлопці. Ну, годі, ну годі, ну годі, ну годі, ну годі.
Нельзя, на хвосте висят. Сначала надо.
Доброе утречко, мистер Скалетта.
Давай. Давай, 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 давай. Заїжджай, заїжджай.
Расскажи, что тебе нужно.
Давайте спочатку полагодимо її. Змінимо номери. Так. Змінимо краску. Для такої Audi або такий колір, який був у нас у минулому випуску, або, ну я не знаю, або такий, білий. Мені подобається білий. І чорний, і фіолетовий. Давайте візьмемо білий, біла Audi. Усе.
Усе. Так, і колеса давайте візьмемо. Які колеса підходять? Я вважаю, що або такі колеса, або такі. Давайте візьмемо такі. Ось. Ну, красуня. Реально красуня.
Приятно иметь с тобой дело.
Давайте, виїжджай. Виїжджай. Виїхали. Поїхали. Її розіб'ємо зараз. До речі, вона тихіше стала їхати. Їхати вона стала тихіше. Хлопці. Ну що ж ви там робите? Давайте. Ух, ну, непогано, непогано. Ми хотіли її розбити.
Описание. Рост 6 футов, темные волосы, худощав.
Поїхали. Поїхали її. Ух, а непогані. Я бачу непогані пошкодження. Давайте розженемось зараз. Поїхали. Давайте, давайте. Ух. Ну, мені подобається. Мені подобається, які пошкодження. Давайте її полагодимо і перекрасимо. Якщо вийде. Або просто полагодимо та поїдемо. Її знову розіб'ємо і будемо завершувати наш краш-тест-драйв. Ауді, ну Ауді.
Давайте її полагодимо. Та ще раз розіб'ємо і будемо завершувати, як я сказав. Полагодили. Та давайте... На перекраску не хватає коштів.
Приятно иметь с тобой дело.
Давайте. Давайте. Її ще раз розіб'ємо. Ух, ну, вже розбили. Вже розбили. Поїхали. Здорово, хлопці. Прощавайте. Ха. А можна і так робити. А, ну вже колесо. Так, вже колесо Два колеса ми Три. Три колеса. І вона стала неуправляема. Так. Ух, ну. Що я можу сказати? Друг. Здоровень, були. Прощавай. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Давайте зараз. Ви бачите, які? Де ти? Де ти стріляєш? Гад. А, он.
Будьте крайне осторожны. Разрешаю открывать огонь.
Так, народ. Давайте закінчувати. Та заткнись ти. Ненавиджу. Та блін. Ще одна. Бач.
Так. <clears throat> Усе. Головне, щоб не чіпали. І так, кому сподобався такий краш-тест-драйв, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти.